Плетуть маскувальні сітки, щоб зберегти життя військовим. У Вараші волонтери налагодили безперервний процес.
Просто хто може, той приходить і просто плетуть так, як хто вміє, так, як хтось комусь сказав. І просто, ну, є потреба, то чому б не прийти?
Плетуть щодня, бо замовлення від військових надходять постійно.
Півтора дні велику сітку. А такі маленькі плітаємо за день. Якщо є багато людей, то можемо за день зробити три сітки. Можемо зробити одну сітку, як виходить.
Щодня стрічка за стрічкою на фронт з Вараша поїхало сотні метрів маскувального покриття.
Запити в нас Одещина, Миколаївщина, Донецьк, Луганськ, Слов'янськ. Ми відправили якось, мабуть, в березні ми відправили цілий бус на Житомир. Потім був Харків, потім був Чернігів. Буквально вчора ми відправили 7 великих сіток, бо там 6 на 6, а остання була, мабуть, 7 на 10. Ми відправили на Миколаївщину.
Ці сітки роблять наших бійців непомітними для ворога, маскують військову техніку, інженерні споруди та позиції. Тому потрібні завжди і багато.
Вона може знищуватись в ході бойових дій, втрачатись або просто зношуватись від того, що дуже довго застосовується. Тому я хотів би звернутися до жителів нашої громади, до громадян небайдужих, залучатись до виготовлення плетіння таких сіток, за допомогою яких підвищується боєздатність наших військових частин, підвищується збереження озброєння, техніки і саме головне життя і здоров'я наших воїнів.
Оскільки потреба у маскувальних сітках зараз дуже велика, волонтери кажуть, заледве встигають виконувати замовлення.
Людей зараз так багато немає, це таке літо, хтось, ну, люди по роботах, хтось десь відпочиває, хтось в селі. От, тому зараз немає такої кількості людей, щоб плести швидко.
Окрім людей, для виготовлення сіток потрібні матеріали.
Військові просять от такої сітки, щоб вона була більш схожа до такої маскувальної справжньої. Ось. А для цієї добре простинь, подаволочка.
Підійде і вживаний одяг. Тут придумали, як самотужки пофарбувати його, а ще просять поділитися сіткою, бо вона нині у дефіциті. Рибальська теж згодиться. Військові тримають оборону країни на передовій. Наш фронт – допомогти їм усім, чим можемо. Маскувальні сітки, сплетені у Вараші, без сумніву, збережуть життя багатьом українським воїнам. Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».